Капеланське благословіння на 16 люте 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелія нас повертає в епізод, коли фарисеї запитали Ісуса, якою владою ти це робиш? Він тоді сказав, якщо ви мені відповісте, і я вам відповім, якою владою це роблю. Відповісте мені, будь ласка, хрещення Іоаннова з небес було чи від людей? І вони, фарисеї, забоялися говорити правду, і забоялися говорити неправду, бо народ би їх розтерзав. І сказали, не знаємо. Знаєте, злукавили так. І Господь їм відповів, і я вам не скажу. І пішов. Ви знаєте, на що мене натякає цей епізод, це місце? Що з Господом, якщо ти хочеш побудувати відносини, вони відбудуються на щирості, на відвертості, на правді, на істині. Якщо я не визнаю правду, а підходжу, щоб у Ісуса щось запитати, то я відповіді не отримаю, бо мені правда не потрібна. Я тоді цю правду спотворюю на свій розсуд і на свою слабкість, на свою пристрасть. І вона спотворюється. А Господь таке не дає. Він каже, якщо ти хочеш йти шляхом праведним, істинним, то покажи, хто ти. Визнай ту правду перед людьми, перед Богом і перед всім, знаєте, перед цим всесвітом. І так можна сказати. І тоді, коли я визнав всю правду, а правда, яка в мені є? Правда покаяння. Тобто я чітко знаю і поклав перед Господом всі свої пристрасті, всі свої гріхи, але й показав свої гарні бажання, гарні прагнення, які у мене ще залишились. І тоді в цій щирості Господь проведе таким чином, щоб ця чесноти мої примножилися, а гріхи мої пристрасті, знищилися. І я прийду в Царство Небесне з ним, як він проведе. Але все починається з щирості. Амінь.